Е, дивіться, така виникає тема так званого справедливого миру. Ця тема мусується вже і на Заході, і в Україні. І давайте для себе визначимо, що таке справедливий мир. Е, якщо ми подивимося на столі, є дві, дві полярні теорії. Є справедливий мир, який його бачить Україна, який його бачить Росія, і яким його бачить Захід. На наше щастя, Захід його бачить все-таки ближче до того варіанту, яким його бачить Україна. І нам треба зробити важкі висновки і прийняти, і прийняти непрості рішення. Колись Комаровський сказав дуже правильну річ на початку війни: нам треба визначити ціль. Це я цитую Комаровського. Ми що рятуємо? Руку чи організм? Ми рятуємо людину чи руку? Нам треба без президентського трьопа, без шапкозакидавства оцінити реальність. Справедливий мир Азербайджан зараз закінчив свою справу і настав справедливий мир. Нагорний Карабах повернувся до Азербайджану. Настав справедливий мир. Не настав справедливий мир поки що, як мені здається, там в пів... між Північною і Південною Кореєю. Да, але він настав в Німеччині, да, дві Німеччини зараз це одна країна. Калінінград поки що, як то кажуть, не вернувся в родную гавань. Я впевнений, да, що повернеться, да, що, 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 що Крим повернеться до України і Кьонігсберг, Кралевець. Мабуть, він повернеться до Польщі, ну, це, це вже, я впевнений, да. До речі, мені якось прикро, що е, Карелія досі не в Фінляндії, не, не на батьківщині. Е, жодних не маю сумнівів, що і Ітуруп, Кунашир, Шикотан і Хабомаї, вони повернуться до своєї рідної матінки Японії. Не маю жодного сумніву. І ви знаєте, хто мене підтримує, ну, в відсутності сумнівів? Мене підтримує особисто пан Сі Цзіньпін. Тому що він впевнений, і вся його країна своїх дітей вчить з першого класу в школі, що е, несправедливий мир, який був е, підписаний в тисяча вісімсот шістдесятому році з Росією, е, все-таки буде розірваний. І справедливість, вона буде поновлена. І справедливий мир, це, це все Прибайкальє, Хабаровськ, це все, е, оця, не те, Малокитайщина, да? Е, вона повернеться в рідну гавань. Путін розв'язав скриньку Пандори, яка, до речі, як, як, як і Кіпр, там теж чекають справедливого миру. Розумієте, да? Дуже багато де мирного договору не підписано. Чому? Я дам відповідь. Тому що люди подумали, що життя людей важливіше за політичні амбіції. Ми не можемо зараз, зараз патова ситуація. Ми будемо гробити людей з нульовим результатом. Рік, два, три, п'ять. І я можу сказати, що треба зробити Зеленському. І він буде громадським, політичним і, і взагалі всесвітньо е, визнаним діячем, якщо він це зробить. Він не може цього зробити в силу того, що у нього немає мізків, у нього гниле оточення, е, він неосвічена і, відверто скажу, дурна людина, він не розуміє, що, що йому це треба зробити. Але треба, щоб керівник України, який буде закінчувати цю війну, щоб він пожертвував себе заради країни, свої амбіції, щоб його е, обливали брудом, щоб казали, що він негідник і покидьок. Треба державний діяч. От треба державний діяч. І я знаю, що Зеленський – це останній з претендентів на державних діячів, який на це піде. Я знаю, що е, якщо в такій ситуації опинився Порошенко, е, то він би обісраний, обгажений, опльований, пішов би і це зробив. Ну, те, що потрібно зробити для країни. Я не кажу конкретно, що саме. Але непопулярне рішення, бо люди повинні розуміти, що популярні рішення, ну, вони хороші, поки вони не закінчуються знищенням держави. Е, було багато випадків в світовій історії, коли маленька держава рятувалася, зберігалася, а потім повертала собі території. Зеленський втратив шанси. Ну, перший шанс, який він втратив, це треба було продовжувати будувати армію, тільки не вдвічі менше, як Порошенко, а вдвічі більше, як Порошенко. У нього був шанс. Він зробив прямо навпаки. Я бачив, Ар'єв у себе викладав, він зробив запит про ту саму, у, у, у ту саму танкову бригаду на півночі Києва. Зеленський поміняв її на бітум.
Мгм.
На бітум. Бо батько Лукашенко сказав Зеленському: а що ж, Вовочка, я тут с чотирьох местов готовый тебе поставлять битум. Вот это битум, ты ж только танчики убери с, с нашей белорусской границы. Мы ж братья, я ж тебе заверяю, никогда с Беларуси никакая падла на тебя не нападет. Зуб даю, Вова. І це лох. Лошара тупа. Якась тупа лошара. Можете це загуглити. Да, якась тупа лошара і гніда прибрала танкову бригаду. Ви можете навіть, про, навіть загуглити і дізнатися ім'я цієї тупої лошари. І він міг цього не робити. Просто не робити. А Порошенко, щоб ви розуміли, тричі доміновував південь. Це мені військові казали. Це я не в гуглі знайшов. Це мені казали люди, які безпосередньо цим займалися. Було три хвилі розширення оцих мінних полів, вони тричі розширювалися. Було три, три програми. Тепер давайте так. Е, коли мені кажуть, що е, там, там барига, ну, по-перше, дивіться, ну, ну Порошенко не може носити високе звання бариги, коли ми побачили еталон барижності Зеленського. Не дотягує Петро Олексійович. Ну просто не тягне він на баригу. Ну слухайте, ну не треба йому, ну, ну, ну чесно, ну, ну як барига він не відбувся. Дивлячись на Єрмака і все, що було, не відбувся. Ну, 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 ну правда. Все-таки, вибачте, е, Порошенко косий кривий, але він зробив ті речі, завдяки яким Зеленський не втік. Зеленський бо не втік, тому що була армія збудована Порошенком. Поганим, противним, корупційним наслідком. Справді, була корупція, це ж шалена корупція. Купили за корупційною схемою клістрони для української армії в Росії. Мерзотники заробили собі грошей на кишеню, гадюки, але українська армія проти Росії отримала у Росії клістрони. Просто ми взяли і за гроші корумпували ворога, і вони вкрали для нас у ворога клістрони. От такі бариги. Слухайте, ну, я ж, це нехай суд вирішить, які там Свинарчуки, там Гладковські були бариги, але я абсолютно чітко знаю, що оці всі ракети, оці всі стугни, це все, ну, ви кажете, були барижні схеми. Е, при Порошенку була шалена корупція, як і при Кучмі, як і при Януковичі, і це казали західні партнери, але була, знаєте, є така корупція, яка йде на користь держави, якщо не можна без корупції, а є яка і нищить державу. Е, я розумію, що ви мені скажете, що будь-яка корупція погана. Я з вами погоджуся. Просто Зеленський прийшов в країну, де була корупція, І зробив так, що шкоду для держави... Він не прибрав корупцію, він її збільшив. Але він, збільшивши корупцію, яка існувала, ще зробив максимально можливу шкоду для держави України в плані обороноздатності. Він під ковдрою удаваної такої боротьби з корупцією почав нищити армію. Він імітував боротьбу з корупцією, а знищив армію замість корупції. Слава Богу, що, в принципі, ми виїхали на ентузіазмі, на патріотизмі, на спротиві. Ми виїхали, до речі, ще на дурості ворога, який був впевнений, що його, що його зустрінуть з квітами. Я, я, я не розумію, вони досі, не, вони досі нас не знають. Там двадцять, мені здається, двадцять шосте зранку мені дзвонить Таня Чорновол, каже: Поярков, я тут вкрала стугну, таку офігенну, там всім давай, поїхали, патрол, ми з хлопцем. Мені це так було приємно, бо Таня ж, ну, ми з нею пройшли багато чого, і вона, вона знає, кому, <clears throat> кому вона подзвонить першому. На жаль, я на той момент тільки-тільки був, ну, був післяопераційний період, у мене просто друга е, група інвалідності, ну, по кардіології мені зробили аортокоронарне шунтування осінню перед війною. Я їй сказав, що Танюша, я стокілограмову стугну, е, ну, якщо вам треба, щоб вам хтось заважав, <laughs> хіба що. От, а патрол, ну, він там трошки прогнила рама, тридцять років в машині все-таки стільки майданів пережив. Але я не сумнівався, що знайдеться достатня кількість людей, які підуть і дадуть врагу звізди по повній програмі. Для мене досі загадка, це для мене загадка, я хочу поділитися з нашими глядачами, е, яким чином можна було все-таки примудритися за стільки років мати абсолютне нерозуміння української нації. От просто абсолютне, от повне, стовідсоткове. Вони не розуміють, що ми підемо захищати Україну. Я чому дивуюся? Я ж коли переховувався під час другого Майдану, я був півтора місяці на е, нелегальному положенні. Мене консультували люди з наших проукраїнських, ну, люди, які працювали в спецслужбах, але вони були проукраїнські. Ну, там порозповідали деякі речі, деякі я там знав до того. Є, це дуже легко знайти, це, ну, не великий секрет, і в інтернеті знайдете. Всі розвідки світу, вони працюють по приблизно однаковим алгоритмам. Там велосипед не вигадується. В усіх розвідках світу, в усіх спецслужбах інформація вважається вірогідно правдивою, вони навіть не кажуть правдивою. У них немає такого слова, це правдива інформація. Ні, в спецслужбах вірогідно правдивою. Це як у лікарів, там, е, там хвороба не знайдена. Це не значить, що її нема. Кажуть, що не знайдена. Ніхто ніколи з професіоналів не відкидає можливість власного провтику. Так працюють професіонали. Так от, е, Путіну абсолютно очевидно збрехали. Ну, ну Медведчук, е, у зв'язку з Еф Ес Бе, з оцими Патрушевими, вони йому це кодло йому збрехали, що його будуть зустрічати квітами. Е, на відміну від художника Пояркова, який закінчив художню академію, все-таки Путін закінчив школу ка де бе. І він повинен трошки краще за художника Пояркова розбиратися в азах розвідки. Так от, в будь-якій розвідці світу, якщо ви отримали інформацію про щось з потенційно, чуєте мене, потенційно пов'язаними один з одним джерелами, вона не може являтися достовірною. Розумієте, да? А Медведчук, Азаров, Патрушев – це потенційно пов'язані між собою особи. Шойгу. Вони мають можливість з собою спілкуватися і мають спільних друзів. Тому вони не можуть вважатися незалежними джерелами інформації. Яким треба бути плішивим телепнем? Він зовсім нюх, нюх втратив. Він, він забув, чому його вчили в школі ка де бе. Це не незалежна інформація. Це його розводять. Як зараз, до речі, розводять Зеленського Єрмак і Шобла. Так само вони йому дають уявну картину світу. І він приречений.
Ну, бачите. Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.